Всім вам привіт! Сьогодні на каналах моїх пастирів Станіслава Юлії Салтаненка подивилася прекрасний ролик, як же ж збудувати щасливі відношення між чоловіком і дружиною. І я зрозуміла те, що на першому місці має бути Бог. В родині має бути Бог, тому що Бог, він створив чоловіка, жінку, і він їх зліпив разом і сказав: тепер ви одне ціле. І він дав інструкцію, це Біблію, це Слово Божє. І там є всі відповіді на ці питання. І Бог поставив закони. І якщо на цих законах не стоїть на першому місці Бог, а тоді все рушиться. І родина рушиться, і відношення рушиться, все рушиться. А Бог є любов. Тільки в Бога є любов.